Льодяники Фортеза Лідо від сильного болю у горлі починають діяти через 5 хвилин.
Після промови президента Зеленського на Мюнхенській конференції була частина відповідей для преси. І до українського президента долучилися троє спікерів, зокрема і генсек НАТО Марк Рютте. Він поділився своїм поглядом на ситуацію в Україні, а також оцінив спроможності українців продовжувати опір російській агресії.
Коли 5 ракет потрапили на одну з таких електростанцій.
Heating plants. And we do not always realize in this part of Europe that when it comes to Kiev and the big cities, they are heated centrally.
Ми в цій частині Європи не розуміємо, що коли йдеться про Київ, про великі місця, то вони опалюються централізовано.
So what the Russians did was five missiles take out a heating plant responsible for heating the homes of a quarter of a million people.
Тож коли 5 ракет вдарили по теплоелектростанції, то вони опалюють 250 мільйонів, 250 тисяч людей.
That plant will be down at least for 2 months. That means that these people, and it was minus 25 degrees last week in Kiev, during night and minus 15 degrees during day, that they are living in those conditions.
І це означає, що минулого тижня в Києві було мінус 25 градусів, вночі 15 градусів морозу в день.
When you speak with the people, they are telling me, "Hey, keep on supporting us.
Люди живуть в таких умовах. Коли говориш з людьми, вони мені кажуть: продовжуйте нас підтримувати, ми не здамося.
We will not give in." It only makes them almost stronger, despite the terrible difficulty.
І вони тільки стають сильнішими.
One, we have to realize the Russians are not winning.
По-перше, ми повинні зрозуміти, що росіяни не перемагають.
As you said, they lost 65,000 people in December and in January.
Як ви сказали, вони втратили 65 тисяч людей в грудні і в січні.
They are not winning this.
Вони не перемагають.
They make very small gains in Donetsk and other places, so small that
Вони дуже небагато здобувають в Донецьку, так мало землі вони захоплюють, що це практично майже не грає ролі.
not relevant. But they lose all these people. If there is a dictator in Moscow willing to do that, we are really working with somebody who is willing to do that.
Але вони втрачають всіх цих людей. Якщо є диктатор в Москві, який хоче це зробити, то ми насправді працюємо з кимось, хто хоче це робити, хто хоче стількох своїх людей вбити в цій війні, ми повинні до цього ставитися серйозно.
Get so many of his own people killed in this war, we have to take it seriously. Because this is crazy behavior at every level.
Бо це божевільна поведінка на будь-якому рівні.
So what we need to do here in this room, in all our politicians and everybody who can influence this, is to make sure that these people who are staunch defending themselves, who never give up, that they have the offensive stuff they need, so that is all the missiles, etc., to hit whatever they need to hit in Russia, and of course the ammunition, but particularly also
Отож, що нам треба зробити тут, в цій залі, всі ми, політики, будь-хто, хто може на це вплинути, це впевнитися в тому, що ці люди, які захищають себе, які ніколи не здадуться, що вони мають все те, що їм потрібно, і ракети, і таке інше для того, щоб бити по всьому тому, що їм потрібно бити в Росії.
Власне, Марк Рютте сьогодні на Мюнхенській конференції зустрічає свій 52-й день народження. І це була хороша нагода проявити дружню дипломатію. Принаймні, наша колега зафільмувала момент спілкування Зеленського з Рютте перед закритою частиною розмови.
З днем народження.
Щиро дякую. Ви такі доброзичливі. Ви зараз обідаєте на роботі, чи це не заважає?
Я? Знаєте, я дуже чесний. Я люблю вас.
Дякую.
Але протокол мені про це розповів.
Вони тобі сказали? Ми в руках протоколу. Де б ми були без них? Радий тебе бачити. Ви вже готові до промови?
Так.
Бо я буду в залі.
Я знаю.
Тож я буду слухати.
Я скажу вам багато-багато теплих слів.
Ти скажеш, справді?
Так, звісно.
Отут навіть я трошки помилився, оскільки я вважав, що після цього мала розпочатися закрита частина розмови, а насправді це була зустріч от перед тією прес-конференцією, яку ви побачили, де Марко Рубіо, даруйте, Марк Рютте, власне, розповів про своє ставлення до Російської Федерації і розповів про те, яким він побачив український народ на тлі надзвичайно потужного тиску з Російської Федерації. Проте цей тиск, як ми бачимо, успіху немає. Українці не збиралися і не збираються здаватися. Ми воюємо до перемоги. Також відбулася зустріч президента Зеленського з держсекретарем США Марком Рубіо. Розмова відбувалася у закритому форматі, як і чимало інших зустрічей. Проте проговорили вони щонайменше 2 години. Але Марко Рубіо дав паралельно ще інтерв'ю виданню Bloomberg, де розповів про погляд Штатів на війну в Україні. Ось частина цієї розмови.
Найбільш очевидно, це зараз перевіряється в Україні.
Tested at the moment is Ukraine. You see all these numbers from the front where the Ukrainians do seem to be doing better in terms of what's happening to the Russians.
Ви бачите всі ці цифри з фронту, де українці, здається, мають кращі показники щодо втрат росіян.
Do you think Ukraine, or do you think Russia is still winning that war, or where do you place it militarily?
Як ви вважаєте, Україна чи Росія все ж перемагає у цій війні, або як ви оцінюєте ситуацію з військової точки зору?
I think that's a difficult one to say anyone's winning.
Я думаю, важко сказати, що хтось перемагає.
The Russians are losing 7,000 to 8,000 soldiers a week.
Росіяни втрачають від 7 до 8 тисяч солдатів щотижня. Щотижня. Не поранених, загиблих.
A week. Not wounded, dead.
Україна зазнала надзвичайних руйнувань, зокрема й минулої ночі.
Ukraine has suffered extraordinary damage, including, overnight, and again, to its energy infrastructure.
І знову ж таки, її енергетична інфраструктура.
And it will take billions of dollars and years and years to rebuild that country.
Підуть мільярди доларів і багато років, щоб відбудувати цю країну. Тож я не думаю, що хтось може стверджувати, ніби перемагає.
So I don't think anyone can claim to be winning it. I think that both sides are suffering tremendous damage, and we'd like to see the war come to an end.
Обидві сторони зазнають величезних втрат. Ми хотіли би, щоб війна завершилася.
It's a senseless war in our view.
На нашу думку, це безглузда війна.
The president believes that very deeply. He believes the war would have never happened had he been president at the time.
Президент глибоко в це вірить. Він вважає, що війни взагалі не сталося б, якби на той момент він був президентом.
So we're doing two things. So obviously we continue.
Тому ми робимо дві речі.
Look, we don't provide arms to Russia.
Очевидно, ми продовжуємо. Ми не постачаємо зброю Росії, ми постачаємо зброю Україні.
We provide arms to Ukraine. We don't sanction Ukraine. We sanction Russia. But at the same time, we find ourselves in the unique position of serving as probably the only nation on earth that can bring the two sides to discuss the potential for ending this war on negotiated terms.
Ми не запроваджуємо санкції проти України, ми запроваджуємо санкції проти Росії. Але водночас ми перебуваємо в унікальному становищі. Ймовірно, як єдина країна у світі, яка може посадити обидві сторони за стіл переговорів щодо можливого завершення цієї війни на узгоджених умовах. І ми не відмовимося від цього обов'язку, бо вважаємо його справді унікальним.
And it's an obligation we won't walk away from because we think it's a very unique one to have.
На жаль, це може не здійснитися. Сподіваюся, що здійсниться.
It may not come to
Єдине, що коротка історична пам'ять у Марка Рубіо або симуляція короткої пам'яті, оскільки Сполучені Штати не виконали своїх зобов'язань перед Україною, зокрема щодо Будапештського меморандуму. Не виконали. І зараз, як би вони не намагалися говорити про те, що зараз їхній обов'язок посадити сторони до переговорів, то ми з вами чудово розуміємо, що Україна зустрічається з російськими делегаціями і тримає себе в руках під час цих зустрічей лише тому, що це наш Жест поваги до американського президента Дональда Трампа і його команди, оскільки вони вважають, що цей етап має бути пройдений. І так, ми дякуємо за підтримку народу Сполучених Штатів і Сполученим Штатам як державі за те, що вони продовжують допомагати нам. Хоча Марко Рубіо сказав, що продовжується постачання озброєнь Україні, напевно, він дещо лукавить, оскільки, наскільки відомо нам з відкритих джерел, оскільки нас інформує в тому числі українські представники, то постачання все ж таки відбувається через європейських посередників, через наших партнерів, а не напряму від Сполучених Штатів, оскільки Дональд Трамп вирішив, що все, такого більше не буде, тільки продаж зброї. Так що тут теж є лукавство. Насправді більше проговорив Марко Рубіо, чим те, що ми побачили. Блок був досить великий, приблизно 3 хвилини вони обговорювали щодо України. Відтак висновок можна зробити поки що один. Сполучені Штати все одно будуть намагатись просувати варіант перемовин як єдиний можливий варіант завершення війни, хоча ми з вами чудово розуміємо, що Російська Федерація не готується до завершення війни. Російська Федерація, зокрема Путін, його команда і всі там мешканці Кремля, намагатимуться до останнього вирвати якомога більше із цієї ситуації, а наше завдання цього не допустити. Чому, до речі, такої ж думки дотримуються, я думаю, що і європейські лідери, які перебувають дуже близько до Російської Федерації, ну, за винятком, зрозуміло, Угорщини, Словаччини, оскільки там є частина політиків, які досі або носять рожеві окуляри, або отримують смачні посилки з Російської Федерації, тому не готові бачити істинні справи і, власне, реальність. А чому я кажу про інших лідерів європейських країн? Тому що варто почути заяву Гітанаса Науседи з приводу того, як він бачить готовність Російської Федерації припиняти вогонь, як він бачить готовність Російської Федерації виходити з війни. Отже, президент Литви Гітанас Науседа про Російську Федерацію на Мюнхенській конференції.
Моє переконання таке.
They are still in lack of these goods, and we try to do our best in order to support them consequently.
Росія щодня доводить, що вона не готова до миру. Я не вважаю, що вона буде готова до мирних переговорів, можливо, десь у 2027-2028 роках.
But what is my thinking, and Russia is proving every day that Russia is not ready for the peace.
Але точно не у 2026-му.
And Адже всі її дії свідчать про те, що вона лише імітує переговорний процес, водночас намагаючись зламати мораль українського народу.
I don't think that they will be ready to peace negotiations. I don't know, maybe in 27, 28, but not in 26.
Так, їм це не вдається, і це позитивний момент.
Because all the actions show that they are just imitating the negotiations.
Але ціна цього – страждання української нації та українських людей.
А з іншого боку, ми розуміємо, що війна – це в першу чергу війна ресурсів. Нам постійно закидають те, що у України немає можливостей, що скорочується кількість військових, що Російська Федерація провадить залучення іноземців в Україні. Таке відбувається, але в менших масштабах. Проте надзвичайно цікавий факт був оприлюднений британським виданням BBC. Вони виклали досить велику статтю з приводу бійців з Колумбії, які, як виявляється, стають вже помітною силою в українському військові. Наразі їх налічується близько 7 тисяч. Такі дані були оприлюднені у статті, яка розкриває службу та мотивацію колумбійців в Україні. Зараз, за непрямими оцінками, в лавах Збройних сил України на фронті близько 7 тисяч колумбійців. І це більше, ніж з будь-якої іншої країни. За словами сержанта Луїса Ортіса, який консультував журналістів, який проводить рекрутинг за останні 4 місяці, до України приїхало ще близько 1200 людей. Зазначається, що для більшості колумбійців зарплата є важливим чинником, оскільки один місяць служби в Україні дорівнює року у Колумбії. Самі ж колумбійські солдати мають великий попит за кордоном, оскільки армія Колумбії є однією із найсильніших у Латинській Америці, а підготовка відповідає стандартам НАТО. Зацитую, що найважливіше, вони підтримують тісні зв'язки зі Сполученими Штатами та іншими країнами НАТО, які надають їм підготовку, обладнання та можливість проводити операції на рівні, якого не зустріти у цьому регіоні, вважають військові аналітики. Проте у матеріалі подається не лише фінансова мотивація військових з Колумбії. Ось цитата бійця, що втратив ногу під час бою. Його звати Арбе Монтанере, принаймні так підписаний його канал у Тіктоці зі 140 тисячами підписників.
Ви не змогли б робити це лише заради грошей. Щоправда, коли ви перебуваєте під вогнем, гроші вас не втішають. Щоб вижити тут, ви маєте прийняти цю ідею, відчути деяку емпатію. Тільки заради зарплати – ні.
Інший 28-річний колумбійський солдат, якого у статті назвали Абель, також втратив ногу в бою. Він бачить дещо більше за фінансову мотивацію та військову романтику.
Ми вбиваємо не для розваг. Зрештою, ми приїжджаємо захищати країну, яку справді вбивають заради розваги, через ідеологію однієї людини. Тільки щоб виправдати себе. Це моє, це належить мені.
Ось така мотивація частини колумбійських бійців.